Всім привіт! Хоч доброго ранку. Сьогодні я встала в 5 ранку для того, щоб піти в теплицю і позрізати листя з полуниці, тому що днем, вдень там дуже жарко, просто неможливо працювати. Ну, а поки готувала сирнички на сніданок, <laughs> приготувала ще один препарат для того, щоб боротися з фітофторою, тому що у нас в багатьох, ну, верніше, я думаю, в кожної господині, в якої є клаптичок городу, є томати. Ну, і не тільки томати. Така хвороба, як фітофтора, вона поражає дуже багато рослин. І її різновидів дуже-дуже багато. І її треба якось здержувати. Звичайно, її побороть не вийде зовсім. Це я не знаю, якими треба хімічними препаратами користуватися постійно, щоб її побороти. І взагалі, ну, вона кругом є в повітрі, у землі, вона кругом є. Тому сьогодні я запропоную вам приготувати таку суміш, яку я приготувала. Це препарат використовується у відкритому ґрунті раз у 5 днів, обов'язково після кожного дощу, тому що там, де волога, там фітофтора. Поки вологи немає, там мінімум зараження фітофторою. Тому і говорять, що не можна поливати томати зверху. Томати треба поливати під корінь, щоб лист не намок. Звичайно, хтось скаже, що раніше от поливали, да, раніше поливали, раніше не було скільки болячок. І я ось вчора ми їхали на ринок, їхали через одне село, і я звернула увагу на каштани. Каштани всі коричневі, все листя коричневе. Ну, звичайно, зараз багато в нас зривається то бомби всякі, то що все ж воно йде в атмосферу і, звичайно, негативно впливає не тільки на рослини, а й на людей. Тому пропоную вам приготувати таку суміш, таку гримучу смесь. <laughs> Сюди треба тільки два компонента. Сюди треба горілка, не спирт, горілка, можна самогон. 200-250 грамів горілки береться і 10 грамів куркуми. Це все змішується, зболтується і ставиться в темне місце. Можна на один, від одного до 3 днів воно настоюється, готується. Цієї суміші треба брати десь 4 столових ложки на відро води. І такою сумішю обробляти раз в 5 днів раз в 5 днів відкритий ґрунт. Якщо закритий, можна рідше. І сюди, не сюди, а в бакову суміш додати треба обов'язково прилипач. Прилипач може замінити не мило, а краще молоко. Молока можна лити скільки не жалко. Можна пів літри, можна стакан на відро води. Літра теж не помішає, тому що молоко, воно після молока береться така плівочка і захищає наші рослинки від попадання туди патогенних всяких мікроорганізмів та грибів. І також молоко діятиме як мікроелемент. Там багато корисних компонентів, які будуть благотворно, будуть добре впливати на наші рослинки. Таку суміш я вже робила, пробувала, але чомусь я в цьому році забула за неї. А це перелистувала свої записи і згадала, тому що в цьому році у нас такі умови не дуже хороші. Оці перепади температури дуже негативно впливають на рослини. Рослинки отримують стрес, у нас ночі холодні, а вдень жарко. Тому я вирішила примінити такий препарат, тому що поки ще рослинки маленькі, то можна приміняти хімію, але коли вже є зав'язані такі томатики, то мені не хочеться приміняти хімію і Я вирішила от таку приготувати суміш і працювати нею. Можна також працювати в переміжку. Раз тим, раз тим можна дрожджі розводити. Дрожджі теж вони поглинають патогени всякі і діють як підкормка. І ще обов'язково на томатах, і не тільки на томатах, і на всяких інших рослинах не забувати про те, що рослинка повинна підтримуватися тими добривами, які потрібно їй от в даний момент. Обов'язково давайте, коли вже томати висаджені в ґрунт, та й не тільки, я взагалі частенько даю по листику, коли проходжуся чимось, то додаю монофосфат калію. Тому що от монофосфат калію зміцнює рослинку і виробляє у рослинки імунітет. Також монофосфат калію я приміняю і на полунички по листику. Це мій, можна сказати, найулюбленіше моє добриво, хоч воно й дороге, але воно дуже дієве. І монофосфатом калію я не пам'ятаю, щоб можна було спалити рослинку. Монофосфат калію приміняється, от хочете, щоб у вас рослинка була хороша, додавайте по чуть-чуть, по грамочки в кожний полив, і буде у вас все добре. Рослинка буде товстенька, гарна і добре себе почувати. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Пішла зрізати полуницю.